Нарешті, сьогодні перший день у коледжі. А це хто така? Еріко, знайомся. Це твоя нова сусідка по кімнаті. Привіт, я Румі, і я шокована. Це ж моя кімната. Мені обіцяли геть інші умови. Я тут не залишусь. Помиляйся. Що? Ви? То ви... Я директор. Я не маю наміру це вислуховувати. Це твоя кімната. Все, дискусію завершено. Ти мене страшенно дратуєш. Я давно хочу дати тобі раду. Бридка Румі, ти руйнуєш усі мої плани. Я подбаю, щоб тебе тут не було. Це лише початок. Я Еріка. Рада знайомству, сусідко. Мені видається, чи вона трохи дивакувата. Фу, тут брудно. Зосередься, Румі. Ти зможеш подолати це випробування. Перший етап – боротьба зі сміттям. Почнімо. Отакої поталанило мені щодо сусідки. Фух, чимало сміття. Агов, це моє. Облиш мої речі. Що ти тут робиш, га? Я врятую тебе, супермене. Отакої, що з тобою? Це нагадує токсичні відходи. Фу. Стривай, не викидай мої речі. А ні, це дійсно краще викинути. Чудово. То тепер нумо до другого етапу прибирання. О, ось він.
Oh.
Мій портативний пилосос.
Yeah.
До роботи. Теж мені. Гаразд, я й собі попідмітаю пилюку. Фух, ось тепер це місце значно краще на вигляд. Так, можливо.
Hmm.
Що ж далі?
Hey. Huh?
Це ти мені кажеш? Так, тобі. Іди сюди. Вибирай, у який колір пофарбуємо стіни. Поміркую. Мені подобається цей.
Huh?
Білий – це так нудно. Вибери інший. Як тобі ось цей? Гаразд. Ще й ось цей. Чудово. Зараз замовлю доставлення. Білий, блакитний та лавандовий. Оформити замовлення. Та що ж не так із цим ліфтом? Де він застряг? О, я за адресою. Ані руш, ти хто такий? Доставник фарби. До кімнати 69. А, вже ж. Дякую за роботу. Залишай усе тут. Далі я сам дам тому раду. Дякую, дякую. Бувайте. На все добре. Хай щастить. Так. Вони мають намір пофарбувати кімнату. Це я їм влаштую. Додам трішки чорнила до їхнього світлого життя. О, забув змінити статус посилки. Тепер все добре. Ось тут будуть художні плями. О, нам доставили фарбу.
Oh.
Ходімо.
Леле, пане Бобе, а я якраз бачу, вам фарбу принесли. Забирайте вашу фарбу. Ура! Мерщій, займімося фарбуванням. Успіхів у вашій чорній кімнаті. Валик чи пензель? Що вибираєш? Поглянь, наша фарба. Вона чорна, а друга? Також. Я нічого не збагну. Зачекай, то хоч біла залишилася. Саме так я й хотіла. Сталася прикра помилка. Треба повернути зіпсовану фарбу. Румі, я твоя фанатка. Чи можна автограф? А вже ж, потримай, Еріко. Ну, я розпишусь. Ось, тримай. Дякую красно.
Oh.
Ці квіти для тебе. О, дуже приємно. Дякую. Обов'язково завітай якось до мене в гості. Аго, ходімо, оближ балачки. Бувай, фанатко. Була рада познайомитись. Фанати такі чарівні. Аго, вдай сюди квіти. Маю ідею. Для цього мені потрібен блендер.
Yeah.
Чудово. Ідеальний колір.
Huh?
Що ти вже надумала?
Hmm.
Гаразд, хай вже так. Я почну фарбувати білою фарбою, якщо іншої все одно немає. Ідеально білий колір. Поглянь, що маю. Ова, що маєш? Змішай, а я зроблю другий колір. Ова, ідеальний блакитний.
Yeah.
Ось рожевий маємо. Ти слушно зметикувала, подруго. Почнімо фарбувати стіни. Пензликом буде занадто довго. Краще я візьму валик.
Yeah. Huh?
Що? Вона так швидко фарбує? Треба і собі прискоритися. Все одно недостатньо швидко. Що ж мені зметикувати? О, а вже ж!
Ah.
Що то вона робить? Мій авторський винахід.
Yeah.
Назву це мультипензлем.
Hmm.
Чудово працює. Як тобі мій круг? Серйозно, либонь, тут ще треба домалювати. Можеш дати тому раду. Непогано.
Mm.
Мені подобається. Чудова робота. Тепер потрібно якось прикрасити підлогу.
Hmm.
А вже ж, нам потрібен килим. Ходімо. Цей килим нам чудово підійде. Він такий м'якенький і пухнастий.
Well, well, well.
Га-га. Дівчата, дуже радий вас бачити. Що це таке, га? Це килим. Ні, це розсадник пилюки та зарази. Заберіть це негайно. Я забороняю килими в приміщенні. Позбудьтеся його негайно. Жодного килима. Дурникуваті правила. Так, то й чим йому завадить наш милий пухнастик, га?
Hmm.
Зачекай, лабубу?
Yeah.
А вже ж! Це ж чудова ідея. Румі, я знаю, що вдіяти щодо килима. Що? Наразі покажу. Накинь це на плечі.
Oh.
О, рожева шубка. Я просто викопана королева фламінго. Залишилося дещо підшити.
О, кульки. Якесь свято чи як? Так, святкую день народження. О, день народження. Та треба ж таке. Вітаю, ти вже геть доросла. Проходь. А вже ж, я відчиню для тебе двері. Монстр! Привіт! Чи можна мені пройти на день народження? Я принесла торт. А вже ж! Подарунок для Еріки. Як я відразу не допетрав. Проходь. Отак. Вдалося. Тримай торт. Він ні про що не здогадався. Нам все вдалося. Тортику, зачекай тут. Ось і наш килим. Розправмо його. Чудово. Ми молодці. Що то за гуркіт? Гадки не маю. Пане Бобе, що то за шум? Я розмістив оголошення. Зверніть увагу, сьогодні Геловін. Вже час готувати солодощі. Все зрозуміло. Бу! Оу, нічого не бачу в цьому простирадлі. Куди йти? Цукерки. А ще більше всередині. Чудово. Мені двічі пояснювати не треба. Я вже йду. Солодощі чи капості? Підійди ближче. О, смаколики. Це все мені. Привіт. А, прибульці! Ні! Мене ледве не викрали прибульці. Ти залишив свої солодощі. О, смаколики. Тільки вуглеводи можуть мене заспокоїти. Ти бачила його обличчя? Поглянь, від привида залишилося простирадло. Чудово. Воно нам стане в пригоді. Розріжмо на дві частини. Пофарбуймо в різні кольори. Готово. Можна застеляти наші ліжка. Ти маєш рацію. Мій куточок став значно затишнішим. Втім, нам бракує ще однієї деталі. Я хочу замовити фіранки. Ось саме те, що треба. Агов, поглянь, як тобі? Ова, мені подобається. Чудово. То я замовлю доставлення. Готово. О, щось я втомилася. Можна трохи подрімати. Замовлення доставлено. Що це таке? Секретна коробка. Погляньмо. Це ж фіранки. Ха-ха-ха, уточнюю. То були фіранки. Отак. Чи довго я спала? О, наші фіранки. Так, вже й доставлено. Ось вони. Мерщій погляньмо на них. Відкривай. Що це таке, га? Гадки не маю. Це якісь фіранки для ліліпутів.
Це не я вчинив. Це ж пан Боб. Він хоче зіпсувати всі наші плани. Мені спала на думку ідея. Зачекай. Збільшувальне зілля. Ось те, що нам знадобиться.
Mm.
А вже ж, ти просто геніальна. Тримай наші мікрофіранки. Це ж геніально. Кількох крапель зілля має вистачити. Далі тягни щосили. Тягни сильніше. Фух, твій план спрацював. Ось тепер ця кімната стала значно затишнішою. Я з тобою згодна.
Hmm.
Що би ще зметикувати? А вже ж, ідея! Ова, ударна установка. То як тобі мій сюрприз? Я обожнюю барабани. Я знаю, де їх розташувати. Зачекай, треба це все прибрати зі столу. Чудово. То тепер вниз. Поки чекаємо, можемо випити чаю.
Oh.
Дякую, сусідко. До речі, чи я розповідала тобі?
Mm?
Святий кей-попи, він так довго опускається. Мій терпець ось-ось урветься.
Mm? Oh.
Вдалося. Тепер це справжнісінька сцена. Крутезно. Отак, я можу почуватися зіркою.
Mm? Huh.
Втім, чогось ще бракує. А вже ж, ми забули про ударні. А я дістану мікрофон.
Yeah.
Чудово. Чи ти готова? Отак. Вперед! 1, 2, 3, 4. Що? Вимкнули світло. В чому річ, агов?
Aww.
Без електрики нічого не працює. Дивно якось.
Hmm.
Чому немає світла? Гадки не маю. Ходімо з'ясуємо, що там відбувається. Може, вибило щось? Чи це все скоїв пан Боб? Немає електрики. У чому річ?
Hey.
Чому немає світла? Це я вас маю спитати. Ви не сплатили рахунок за електроенергію, тож світло вимкнули за несплату.
Huh? Ooh.
Маєте величезний борг. 60 центів? Ото й усе? Серйозно? Через ваш колосальний борг ми всі сидітимемо в темряві. Лампочки нам надалі вже не знадобляться.
Oh.
Агов, поглянь, він викрутив усі лампочки. Отак, я зрозуміла твій план.
Yeah.
Це нам стане в пригоді. А я сплачу наш борг. Остання лампочка. Що? $1? Якщо борг становить 60 центів, а вони заплатили $1. Юху! Я заробив 40 центів. Доволі вдалий день. Розплутаймо ці лампочки. Повісьмо їх над нашою сценою. Ця світлодіодна стрічка нам також стане в пригоді. Саме те, що треба.
Oh.
Отак. О, ні, колонки. Тепер все готове для концерту. Вперед! 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Нам обов'язково потрібно зробити селфі. Усмішку. Це буде стіна нашої музичної слави. О, схоже, цим стінам потрібне ще дещо. Цілком тебе підтримую. Ось тепер все готове. Найкращі друзі назавжди.